Журналісти Бігус виявили в родичах кількох народних депутатів елітну нерухомість, якою вони обросли під час повномасштабної війни. Так, у дружини Артура Герасимова та сина Ігоря Палиці з'явилися маєтки з ділянками а, у селі Плюти Обухівського району. От мати Сергія Алексєєва, вісімдесятидворічна Віталія Аківна, придбала помешкання у Козині. Козині – це Конча Заспа. Ми це маємо з вами розуміти. Їй воно нібито обійшлося у тридцять два мільйони гривень. Хоча подібні там продають щонайменше за один-півтора мільйони доларів. Ну і так само улітку дві тисячі двадцять другого року в новий будинок переїхала і родина депутата від «Слуги народу» Павла Павліша. Він розташований у котеджному містечку Нова Ходосівка. На той час схожі будинки коштували тут по вісім мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять третьому році на співбесіді в Конституційному суді Павліш не зміг назвати вартість цього будинку, оскільки, за його словами, землю купив його батько, який згодом і збудував своє житло, а він за батька не відповідає. Про що це свідчить?
Українці давно вже повинні припинити займатися спогляданням корупції, так? Тому що добре, що працюють журналісти, але це перетворилося у нас в гру. Так? Ми повинні запитувати конкретно профільні органи, де в біса робота.
Угу.
Органи називаються НАБУ, САП, НАЗК.
Угу.
І, і Вища антикорупційна структура. десять років абсолютно безконтрольно працює структура, розповідає нам казки про те, як важко вони працюють. А нічого ж не міняється. Значить, потрібно проводити аудит з дня його створення відповідно до українського законодавства. Нашим шановним партнерам, які теж підтримують, формували цю інституцію, очолювали в тому числі конкурсні е, е, конкурси різні, теж запитувати, яка відповідальність ви несете за те, що відбувається. То, знаєте, хитрувата позиція відбувається. Мене особливо дивує, коли приїжджають партнери наші, починають говорити нашим можновладцям боріться з корупцією. Це як? Тобто ви прийшли до чиновників.
І він таки купив останній будиночок в Козині собі.
Да, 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 ну, це маніпуляції, це відверта маніпуляції, в тому числі країною. Потім вони їздять і розповідають, що Україна корумпована країна.
Угу.
Ваша, в тому числі, відповідальність в тому, що ти вибрали участь у формуванні цих органів. Українці повірили, що ви готові зробити краще. А ми не бачимо цього, ми бачимо абсолютну імпотентність і створення, тобто, так, добре, що це журналісти, а чому це журналісти, які з того ж бюджету фінансують, не запитують, чому НАБУ і НАЗК не працюють. А чому не насіли, а чому на...
Ну, це ж така вказівка, мені здається. Ну, вони зняли.
А, а, а це маніпуляції називається, це маніпуляції країною називається.
А тепер НАБУ.
І фактично обливання помиями в даному випадку.
Угу. Що ми можемо як громадяни зробити?
Чому? А громадяни повинні менше вестися на це, запитувати конкретно, як працює конкретна інституція, де результати, так?
Угу.
І розуміти такі прості речі, що не може, от, ну, от у них така манера ще у, у НАБУ і САП, вони проводять, на, у них так звані угоди зі слідством, вони дуже люблять проводити. Наприклад, Злочевський, колишній цього, його ж відпустили фактично на хабарі,
Угу.
Відпустили, так.
так? Мільярд доларів у нього можна було забрати. Можна, відпустили, засекретили це і тиша. І ніхто нічого не говорить там, да? І наші теж <coughs> це люди, які так на словах борються.
Пане Тарасе, ну тут же в тому історія, що ще підозри в нас інколи бувають, вироків в нас взагалі ніколи не буває.
О, і далі, і та, і, вот, і далі.
Я не пам'ятаю жодного вироку, окрім Януковича, давайте так.
Там така хитрувата позиція, да, така хитрувата, ну, то, то таке
Там заочно, та?
Да.
заочно, да. Хитрувата позиція, коли у них є так звані вироки, точніше, угоди зі слідством. От нещодавно було вже два, те, що окрім Злочевського, було інше.
Угу.
А якийсь рівненський лісник, ну, спіймали, що там двадцять два мільйони <coughs> було. Чим все закінчилося? Угода, умовний термін. Він просто повернув гроші. А так не буває, шановні.
І все, та?
А так не буває. Людина, всі повинні бачити, що не...
Ну там ще кажуть, дрони купував він наче.
Що-що?
Дрони начебто купував.
Повернув гроші і купив дрони.
Ні, ні, так не буває. Так не буває.
Абсолютно згоден з вами, але ж
Має сидіти.
Конфіскація майна, звичайно, мінімум п'ять років. Те, що він дрони, це називається так. Знаєш, що він подумає, всі інші корупціонери?
Звісно, що.
Говорить, зараз не пощастило, наступного разу буде.
зловлять, верну, да? Так, так, так.
Ні, те, що ти дрони повертати, конфіскувати майно, і у родини в тому числі, буде вам значно більше дронів, ніж здається, щоб вони розуміли, що будуть наслідки конкретної діяльності. Не може бути так, щоб не було жодного вироку.
А чи є така вірогідність, пане Тарасе, на вашу думку, що конфіскують? От ви казали, треба було мільярд доларів взяти, ну можна було стягнути.
Да, да.
Але ми про це не знаємо, що конфіскували, і людина якась окрема а, взята, конфіскувала і лишила собі.
Ні, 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 ні. А вирок засекречений, вирок засекречений, виявляється. Такий чесний, прозорий суд у нас вищий антикорупційний.
А, бачимо якраз таки цього шановного лісника, та?
Конфіскацію ліснику бачимо, так.
Да, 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 да. От він там повернув і це. Це так не буває. І ми повинні суспільство розуміти, що добре, що журналісти сказали, але конкретне запитання, де робота, де вироки? Тому що ця свістопляска, свістопляска з тими, що всі удають, що борються з корупцією, тому що всі гарно збудувалися. Ці е, пиляють гранти, щоб розповідати про корупцію, ті не помічають, що корупція відбувається, всі, всім добре.
Знаєте, що найбільше вражає? Ми бачимо фотографії, ці пакети, ці а, сумки із валютою, хочеться зауважити. Жодної пачки з гривнями. Корупціонери не вірять у державну валюту.
Ну, це нормально.
І найбільше мене е, скажімо так,
Да.
Дратує.
розлючує, дратує, та, і коли я бачу, що такі корупціонери наживаються на таких чуттєвих, сенситивних речах. На Київщині на будівництві укриттів для навчальних закладів розікрали триста сімдесят дев'ять мільйонів гривень. Про це повідомили в Бюро економічної безпеки. Працівники компанії, які виготовляють захисні споруди, поставили та встановили захисні споруди, які не відповідають вимогам. Усе це відбувалося за попередньою змовою з посадовцями органів держвлади та місцевого самоврядування. До слова, на минулому тижні Оксен Лісовий сказав, чотири мільярди доларів потрібно, аби у всіх закладах вищого навчального типу і просто в садочках, і в школах встановити ці самі укриття. Я розумію, що нас дивляться і чують військовослужбовці. Ви усвідомлюєте, якою може бути реакція, якщо реакції від влади не буде?
Ну, дивіться, ми знову таки, ми повинні, ну, військові займаються своїми справами, і тут наше завдання, щоб суспільство, я сказав, формувало запит, що якщо там десь хтось, ну, давайте так, поки немає вироків, а то, знаєте, а оця, оце дуже погана от манера наших цих правоохоронних органів, вони говорять, розікрали там, да, і ви навіть сказали, і вона...
Безперечно. Так, ну презумпція невинуватості є.
Ні, питання в тому, що це ж неправильне формулювання.
Вони підозрювані.
Тобто, у підо... Ні, питання в тому, що коли ми говоримо, що розікрали, ми думаємо, що є вирок.
Так.